BMW X3 в кузові F25. Треба зняти роздатку. Спочатку треба зняти випускну систему. Ось цей болт, гайку відкручуємо. Трішечки її підігрів, вважав, що не відкрутиться, але нормально відкрутилося, майже легко. Потім треба зняти весь випускний тракт, тобто глушник в зборі. Піддомкрачуємо його. Зняти треба з цього підвісу гумового біля заднього редуктора та дві подушки біля заднього глушника. Задній підвіс я вирішив не знімати з резинок, а відкрутити сам кронштейн. Заодно почухаю, може підкрашу його цієї ржавчини. Ось один. Ой, незручно. Ось другий. Треба зняти ось цю шлангочку. Виймається туго, але тут є прорізи, можна якимось шилом піддіти і його зняти, щоб не відірвати. От ця часть вже висить, треба зняти з центрального підвісу. Ось так знялася вся магістраль випускна. Хомут, один підвіс і два інших. І заслонку вакуум відключити. Знімаємо тепловий захист, щоб добратися до кардана. Ось ці саморізи на 8. Зняв термозахист, добралися до кардану. Ось так виглядає машина. Доволі гарно, якій 10 років з Америки. Ось так. Все чисто, ніякої грязі. Зробив підпор, відкрутив траверсу. Три болта на 13. Раз, два, три. Відкрутив масу. Два болта на 16 ось тут. І длинний болт, який подушку з траверси з'єднає.
Повернув телефон, бо не дуже зручно. Так, кріплення самої роздатки. Так. О. О. Ось. Ну. О. Ось два болта. Якісь там є, вони називаються. Ось. Раз. Тобто три. І зверху 4 і 5. Ось. Зняв передній кардан. Пильник дуже плотно тут сидів. Ось за цей паз держався, тримався. А ось вони, два болта, які треба відкрутити. Зараз доступ до них став легше. Шліци непогано виглядають, як на мене. Смазка є, немає іржи. Продовжуємо. Ще один шостий болт. Спочатку його не замітив. Ось він вон там. О. Ось там. Роздатка знята. 6 болтів. Один ось тут великий, остальні 5 чуть поменше, однакові. Ось вона вже на столі. Що мені одразу не сподобалося, так це запах. Запах отсюда дуже печальний. Буду розбирати.